Бляха, історія, яка вам точно зайде. Думаєте, саме страшне для Росії санкції? Ні, співачка Лариса Доліна. Я зараз серйозно. Вона поклала ринок російської вторинної нерухомості краще санкцій. Давайте розберемо це докладно. Підпишіться, якщо хочете щодня такі розбори без зайвого та простої мови. Коротше, що сталося? Ви, мабуть, читали чи чули початок цієї історії рік тому. Доліна продала свою мажорну квартиру за лям 200 тисяч баксів. Далі там трохи заплутано, але її налякало, що гроші, які вона отримала з продажу, можуть вкрасти і передати на ЗСУ. Їй порадили сховати їх на секретному рахунку. І вона під впливом цього булшита передала гроші якомусь лівому кур'єру, який мав їх берегти від шахраїв. Здогадались, що далі? Правильно, кур'єр і був частиною шахрайської схеми. Ні грошей, ні квартири. А далі починається саме цікаве. Доліна вирішила відсудити квартиру назад, так як вона була, цитата, психічно нестійкою від стресу в момент продажу. І відсудила свою ж квартиру у покупця. Тепер у покупця ні грошей, ні квартири. Ще смішний нюанс в тому, що постраждала, що купила за лям 200 тисяч баксів квартиру у Доліної, називають матір'ю-одіночкою, звичайним бухгалтером, що збирала на квартиру все життя. Зараз заплачу. Ну, суть справи ви зрозуміли, але далі почалося щось страшне. Росіяни зрозуміли, що це лайфхак. Можна продати квартиру, а потім відсудити її назад, спираючись на те, що ти невменяшка. І знаєте що? Тепер, щоб продати квартиру, людина має давати справочку від психіатра, що вона в здоровому глузді. Я не шуткую. ЗМІ пишуть, що справа Доліної відкрила дверцята в пекло. І тепер кожна ватна бабка намагається провернути подібну схему. Кількість випадків подібного шахрайства зросла кратно, і ринок нерухомості у великих містах просів на 20-30%. Це називають ефектом Доліної. Нотаріат знецінено, суди легко анулюють угоди. Експерти очікують, що тільки завдяки цій кризі довіри загальний вторинний ринок нерухомості втратить 15% наступного року. Це не рахуючи інших економічних санкцій. Чисто Доліна розірвала бомбу. Як вам така диверсія? Я сподіваюсь, вона отримує від нас якусь вищу нагороду. Ну бо заслужила. Строїти себе путінську ватницю, давати концерти в ДНР, а потім покласти економіку. Ну крута ж історія, погодьтесь. Спостерігаємо далі. Все буде добре. До завтра.